Покровськ – місто, активний рух ворога до якого розпочався щонайменше рік тому, після втрати Авдіївки. дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого до Покровська ворогу залишалось пройти десять кілометрів. Їх він не подолав і через півроку. Але що таке фронт, може сказати кожен мешканець громади. До останнього в місті працювали комунальні служби. Головним завданням покровських комунальників було допомогти людям після обстрілів. сорок сім тисяч покровчан жили в місті влітку дві тисячі двадцять четвертого. Зараз їх залишилось менше семи тисяч. За офіційною інформацією, з Покровська евакуйовані всі діти.
Є випадки, коли повертаються родини, їх наново евакуюють. Впевнений, що заходи поліція зробить жорсткіше по в'їзду в місто, мається на увазі родин з дітьми, не дай Боже. Але все ж таки ці випадки є, і ми їх будемо відпрацьовувати.
Всі види озброєння використовує ворог, аби зруйнувати Покровськ. Артилерія, каби та дрони – все це прилітає щохвилинно. Розстрілюється весь транспорт, що заїжджає в місто. Всі порівнюють Покровськ з Бахмутом чи з Авдіївкою. Чи можна казати, що змінилася війна і зараз ми не переживаємо не те, що
Ні, зміна, війна у нас точно змінилася. Якщо ми кажемо про обстріли і контроль міста дронами, то, то такого не було ні в Авдіївці, ні в Бахмуті.
зараз все набагато гірше?
Да. Зараз набагато погіршилось, тобто росіяни навчились використовувати еф пі ві-армію проти наших не тільки військових, але ми бачимо, що на сьогодні палять все, що дві-, все, що рухається по місту.
Минулого тижня припинила роботу Укрпошта, зруйновано останню лікарню, де покровчанам ще надавали медичну допомогу. Десять кабів скерував ворог на цей медзаклад. На щастя, ніхто не постраждав. Загалом дев'яносто відсотків Покровська вже має значні руйнування.
Ще залишається у нас роздача питної води, теплопункту вже у нас одного немає після того обстрілу, коли у нас в день зруйнували і центральну лікарню міську, і перинатальний центр клінічної лікарні. Тобто бачимо, що просто відпрацьовують всі великі будівлі, та й взагалі приватні хати, просто руйнують місто, стирають його з, з лиця землі.
Евакуація з Покровська триває. Вона можлива тільки адресна. З деяких районів міста люди йдуть до евакоавтомобіля пішки.
І ще йде полювання на евакомобілі. Ми бачили, що не так давно у нас було влучання в евакомобіль, в евакомобіль волонтерів, але в білих янголів це постійно, і в машини Де Ес Ен Ес постійно луплять по еф пі ві дронів.
Від лінії фронту до деяких околиць Покровська близько двох кілометрів, від інших населених пунктів громади не більше десяти. І тільки за перший місяць цього року в Покровській громаді загинуло дев'ятнадцять осіб, поранення отримали тридцять сім.